Політична партія «УДАР» Віталія Кличка вважає, що наводити лад в країні, порядок в нашій країні треба, починаючи з самих себе. І саме тому, що одним з перших законів, які ми ініціювали для прийняття в парламенті, є внесення змін до закону про статус народного депутата України. Наша принципова позиція, що народні депутати України – це такі ж самі громадяни України, як і всі інші. І не може бути особливих каст, не може бути особливих привілеїв категорії громадян, які називаються народними депутатами. Я б наголосив на трьох особливостях цього закону. Це, можливо, це перший випадок, коли закон поданий всією фракцією. І це не просто підписані всі наші депутати від партії «УДАР». Це ініціатива була депутатів. Я дуже хочу на цьому наголосити, бо мій досвід попередніх скликань показує, що такий закон неоднозначно сприймається всіма політичними силами. Друга особливість цього закону – ми вносимо цей закон не перед виборами, а після виборів. Бо це наша принципова позиція, яка не є елементом політичної кон'юнктури перед 28 жовтням чи подібними датами. Третя принципова особливість цього закону – ми передбачаємо не зупинення дії норм щодо пільг, ми передбачаємо скасування більшості пільг народним депутатам України. Перша норма – скасування виплати 12-місячних окладів при виході депутата на пенсію. Друге – це довічна пенсія, умовно кажучи. Це виплата заробітної плати депутату після закінчення строку повноваження строком на один рік, якщо він не має роботи, а в окремих випадках при навчанні до 2 років. Але там є ще одна норма, коли депутат не знайшов місця роботи, то йому виплачується 50% до виходу на пенсію. Третя норма, тобто це пристойне утримання для тих, хто не працює. Третя норма. Скасовується норма щодо виплати двохмісячної заробітної плати на оздоровлення. Скасовується норма щодо виплати 3 заробітних плат у випадку дострокового припинення повноважень депутатів. Путівки на відпочинок, в тому числі колишнім народних депутатах, повинні купуватись на загальних підставах, як це роблять всі громадяни. Державне страхування для народних депутатів, будь ласка, за свій кошт, але це не має робити за кошт громадян України. Наприклад, стаж роботи не буде включатися, як це передбачено законом, період, коли не працює депутат чи його дружина. Він має мати такі ж самі права, як і всі громадяни. Працює, в стаж входить, не працює, не може бути ніякого стажу. Переїзд в Верховну Раду і назад не буде відбуватися за рахунок коштів платників податків. Право на позачергове отримання готелю скасовується. Депутати повинні платити за зал офіційних делегацій, а не користуватись безплатно. Паркування автомобілів має здійснюватись на таких самих правах, як і громадян України. Тобто безплатно паркування не буде.
Змінено деякі норми, дуже принципові норми. Це дві норми. Перше, скасовуються всі види безоплатного проїзду народних депутатів України. Але депутат має все-таки особливий статус, особливий стан, особливу професію, яка потребує контактів з людьми, з виборцями. В зв'язку з цим пропонується інша норма. Кожному народному депутату встановлюється ліміт коштів, які будуть видаватись кожному з них на проїзд території України. Вибирай спосіб пересування, але ти маєш вкласти цей ліміт для проведення виконання своїх обов'язків як народного депутата України. Друга принципова річ стосується такої одіозної норми, яка дозволяла, в законі є норма, яка дозволяє народному депутату України незалежно від місця проживання претендувати на квартиру або компенсацію за квартиру. Достатньо київському депутату подарувати своїм дітям квартиру, і ти завтра маєш право претендувати на абсолютно аморальні кошти. Ми скасовуємо, передбачаємо в проєкті закону скасувати всі ці норми. І замість них вводиться норма, нова норма, яка передбачає для іногородніх депутатів, тих, хто територіально перебуває живе поза межами Києва, більш ніж 30 кілометрів, може за його заяву, йому може даватись компенсація на оренду квартири або зняття номера у готелі для проживання. Для уникнення можливих зловживань у зв'язку з цим ми пропонуємо доповнити цю статтю ще однієї норми. Список всіх депутатів, які подали заяву на отримання такої компенсації, щомісячно має оприлюднюватись на сайті Верховної Ради України, а раз в квартал публікуватись в газеті «Голос України».